Можливо, ти теж мрієш подорожувати з собакою, але не знаєш, куди вас пустять. Ми з Чакі вирушили в Тернопіль, щоб усе перевірити особисто: готелі, кафе, магазини і навіть заправки. Де справді pet-friendly, а де лише вивіска для галочки. Ревізія буде чесною. Бо Чакі не просто пес, а зірка тікток із нюхом на сервіс. Не забудь поставити вподобайку і приємного перегляду.
Пів сьомого ранку зараз гуляємо з Чакі і вирушаємо. Хочу його трохи вибігати, щоб він спокійніше в машині був. Ми вже тиждень приймаємо Калмвет, це заспокійливий препарат, бо Чакі дуже погано переносить дорогу, тому, тому ось так. І завтра, і завтра. І зараз будемо жорстко бігати. Да, Чакі? І в ютубчикі в мене майже вже зібралось півтори тисячі підписників. Це дуже приємно, що хтось взагалі на нас підписується з Чакі. Опа, ответственный момент такий. Іди гуляй, бігай. О, все. Козочка. Попригунчик. Оля-оля. Оля-оля. І оля-оля. Яка краса виходити в шість ранку на вулицю. Нікого немає. Взагалі кайф.
Я нема пуст. Всім привіт, любі підписчики. Буде лагідна українізація тепер з мого боку. Ми готові, в принципі, їхати у подорож, тому
А чого мужик голий?
Зупинились ми в Житомирі. Саме тут знаходиться найбільша заправка в Україні WOG. Ідеальний момент, щоб перевірити, а чи можна сюди з собакою. Купили каву, взяли хот-дог, класика дороги, коротше. А ще зустріли інших хвостатих мандрівників. Прикольно, що на цій заправці є реально великі простори, зони відпочинку і навіть заклади харчування. Ну це прям вау. І найголовніше, сюди можна з собаками. За це великий лайк від Чакі. І взагалі ця заправка виглядає дуже стильно і сучасно. Можна не просто зупинитись, а зробити нормальну паузу в дорозі. До речі, з Києва до Тернополя їхати приблизно шість годин. Ми обрали найкоротший маршрут, трасу аш нуль два. Вибачте, якщо сказала невірно. І чесно, більше нікому не радимо. Там жесть, ями, латки, трясе так, ніби їдеш у пральній машині на віджиманні. Доїхали ми до готелю «Vatra» просто на трасі. Так-так. Зупинились ми на трасі. Краєвиди, ну, не Альпи, заводи, автомагазини. Але чому я обрала його? По-перше, тут можна з собакою. Нові номери, класні відгуки і оцінка дев'ять і п'ять на букінг, не пожартуєш, мене це реально підкупило. І ще у вартість входить сніданок, шведський стіл. Сказати, що було смачно, нічого не сказати, було реально дуже смачно. А що по цінах? Покращений номер нам обійшовся у тисячу шістсот п'ятдесят гривень, плюс триста гривень за Чакі. В номері все є: велике ліжко, диван, телевізор, кондиціонер.
Але один мінус – немає холодильника, трохи незручно. У самому готелі є кафе «Мерсі». Ціни приємні, можна і пообідати, і повечеряти, і каву попити, і, що приємно, з собакою можна теж. На сніданок ми також спокійно заходили з Чакі. Все було супер pet-friendly.
Чи
Порадила б я цей готель? Однозначно так. Ну що ж, настав час обідати. Підписники порекомендували заклад «Na NEBI», тож вирушаємо перевіряти. Заклад знаходиться на четвертому чи п'ятому поверсі. Сорян, забула. Але це не головне. Головне, вид звідти, ну просто вау!
Терно.
Тернопіль як на ладоні. Крута тераса, затишно, атмосферно. І що приємно, Чакі одразу принесли водичку. За це окремий лайк. Ми замовили борщ, шашлик, запили все узваром та лимонадом з полуницею і кокосом. Було смачно, реально. Заклад пройшов і тест на смак, і перевірку Чакі на pet-friendly.
І Наступна зупинка – перевірка теплоходу на pet-friendly.
Лі.
Білет на людину сто п'ятдесят гривень, а для собаки безкоштовно.
І
Так, офіційно теплохід у Тернополі pet-friendly.
Лі.
Чакі вперше плив по озеру. Щоправда, кайфу він не зловив, бо, здається, думав, що буде плисти сам, а не сидіти в човні й дивитись на воду.
Бо але
Але головне, нас пустили без проблем.
Ну що, рухаємось далі. Цього разу ми з Чакі обрали великий, дуже атмосферний парк у Тернополі – Топільче. Тут є все для ідеального дня: дитячі розваги, зелені алеї, багато простору і кафешки, куди можна з песиками. Ми навіть зайшли в одну, взяли лимонад. А ще тут є зоокуток. І знаєте, Чакі просто фанат кіз і баранів. Побачив і сразу: мамо, лишай мене тут. Ну і найголовніше, так багато собак. Після центру міста, де рідко зустрінеш песика, це просто свято для Чакі. Рухаємось далі. Цей заклад знає весь Тернопіль. І не тільки. Як у Києві перепічка, так тут стара піцерія.
Трошки
Трошки трушності і ностальгії. Піца як з дитинства, як у шкільній їдальні. Тоненька, гаряча і така знайома. Ціни просто з минулого. Піца тридцять п'ять гривень, сік двадцять дві гривні. Зі знаком на дверях не ясно, можна з собакою чи ні. Але ми зайшли і ніхто нічого не сказав. Тож лайк за pet-friendly ставлення.
Другий день в Тернополі, але ми сидимо вдома. Нічого не хочеться. Просто речі, просто дуже втомилася завчора. Вчора ми на такому сонцепьоку гуляли, ми пожерли, полежали, подрімали, випили два, дві капучинки, да, Чакі? І все. А завтра вже ранком додому. Взагалі Тернопіль настільки маленьке місто, що ми вчора його повністю обійшли. Проїхали, обійшли, поїли, погуляли. А сьогодні <laughs> просто жерем, спим і нічого більше не робимо, блін. Що це в мене таке? Грязне щось. Коротше, якось так. Сьогодні день тюлень, а завтра вже їдемо додому.
Збираємо сили і вирушаємо перевіряти ще один pet-friendly заклад у Тернополі, цього разу Антіка. Щойно ми зайшли, Чакі одразу принесли водичку. За це лайк від нас. Замовили піцу з сиром, грушею та трюфельним медом. До неї сік і безалкогольне пиво. Піца незвичайна, але дуже смачна. Тісто саме таке, як я люблю. Тонке, ніжне, ідеально пропечене. Що ж по цінам? Піца двісті п'ятдесят гривень. Для порівняння у Києві така була б десь за п'ятсот п'ятдесят гривень. Тому ціни топ. І найголовніше, до Чакі З посмішкою. Тому Антіка – офіційний pet-friendly заклад.
Тому
Завершуємо наш pet-friendly тур Тернопіллям. І фінальна зупинка – легендарний Старий Млин. Це не просто заклад, це музей-ресторан з українською душею. До речі, від ревізора дві нагороди, тож ми вирішили перевірити, чи pet-friendly тут.
до а
Інтер'єр вражає, все автентичне, затишне, атмосферне. Поки ми замовляли, нам співали, грали на баяні і навіть Чакі принесли смаколики. Поки чекали їжу, можна гуляти поверхами. Їх тут цілих чотири, наче справжній музей. Замовили борщ двісті тридцять шість гривень, квасковий борщ за двісті двадцять три гривні та домашній вишневий сік один літр за сто сімдесят вісім гривень. Все смачно, щедро і з посмішкою. Біля входу качелі і неймовірний вид. Ідеально, щоб просто посидіти і впіймати момент. Що я хочу сказати, це най-най pet-friendly місце в Тернополі. десять із десяти від нас Чакі. Дякую, Тернопіль, ви неймовірні. Куди б ми не зайшли, усюди pet-friendly. Кафешки, піцерії, навіть катер. У цьому місті песиків справді люблять.
у
Якщо сподобалось відео, став лайк, підписуйся, щоб не пропустити нові випуски. Ревізор Чакі вже пакує валізу. Їдемо перевіряти наступне місто.